Роблю розпаковку знов від Петі Переса.
Від Петра і Марії.
Від Петра, від Марії. Дякуємо родині.
Ще Міша вроді, да?
І Міші дякуємо, Петровому другу. Дякуємо, друзі наші. Ми вас любимо. Правда, Олександр?
Дивись, ти дивись на ножа, Марійка, бо ти собі пальці поодрізаєш.
<laughs> Дякуємо вам, друзі.
Машинку бачу якусь.
Дякуємо.
А, це автомобілі. Енциклопедія автомобілів. Це для дитини.
Це для хлопчика нашого.
Для Саші.
На сторону поклади.
Буде.
Дякуємо вам, друзі.
Угу. Це кава, мабуть.
Це кава. Дякуємо, Петро з Марією, вам.
Іди. Вона має що прикинула. На компосту.
Це чайок домашній. Дякуємо вам, друзі. Це краски.
Бабі рачки.
Бабі рачки.
Ола. <laughs> Ладно, і сам рачки є, бачиш,
Ще й сахару насипав. О, то Петро.
Де? Цукру?
Молодець.
Молодець, Петро. Петро, ми вам дякуємо тобі і твоїй родині. Це рулет. Все, гаси.